Доброго дня. Таке узагальнення, що в нас появилося нового, в яких рубриках. Появився такий дуже потужний фонарик налобний, який отак включається. Я вже це показував. 4 режими. Світить як спереді, так і збоку. Дуже така потрібна річ на сьогоднішній день. Появилася категорія ножі. Цей ніж я вже робив огляд. К110 сталь. Подивіться, наскільки він якісний і, ну, він такий дуже зручний, суперовий. Я навіть собі лишив такий один. От, ну, просто суперовий ножик такий. Появилася шкіра, портмоне з натуральної шкіри, дуже якісна і класна річ для настоящого чоловіка. І появилися отакі столи, трансформери, бокси. Чекайте, я то зніму. От як вони виглядають. Тобто ви собі там чи в машину берете, сюди речі складаєте. Він складний, я теж робив на нього огляд. Має таку столешню з дерева, на якій можна спокійно різати. Тобто ми в дальніших відео будемо вже так якби на тих столиках щось готувати, тобто включаючи от ті наші ножики і так далі, і так далі. В таких умовах походних ми будемо використовувати і такі фонарики, ми вам покажемо. В нас ще йдуть дуже такі функціональні спінінги з катушкою, які мають дуже малі розміри і дуже функціональні іменно в ловлі риби. Тобто їдете собі по дорозі, бачите якусь річку, стали, закинули, тут же почистили рибу, тут же приготували, тут же сіли собі, віддихнули. Тобто ми розширяємо наш сайт, і в нас в дуже такому скорому майбутньому появляться ще інші товари, які вам будуть цікаві. Тобто ми, по-перше, перейшли на вже в нас, наскільки, подивіться, наскільки обновився сайт, наскільки він в нас вже став функціональний. І таким методом ми ще й додаємо різні категорії, різні товари. Ми скоро перейдемо в таку категорію, що в нас буде і самогоноваріння, і будуть різні другі такі дуже корисні речі для того, щоб ви собі могли, зайшовши на сайт, взяти вже там практично всі речі, які сьогодні дуже потрібні в обіході. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!